двадцять сьомого вересня чотирьох прикордонників із Шосткинщини посмертно нагородили орденами «За мужність» третього ступеню. Високі відзнаки вручили родичам полеглих оборонців.
Прикордонники. Вони завжди були віддані народові України, вірні конституційному обов'язку, справі охорони державного кордону. У них у всіх різні дати народження, різні долі. В них одна дата загибелі. Сьогодні тут, на церемонії вручення медалей за оборону України і захисник вітчизни посмертно, зібралися рідні Сергія Зайця, Романа Дяглева, Сергія Кутенка, Руслана Гайчені.
одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року службовий автомобіль наших прикордонників підірвався на ворожій міні. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять тих, хто, виконуючи свій службовий обов'язок, не повернувся додому.
Сергій Заєць. Він народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Чуйківка Сумської області. У дві тисячі восьмому закінчив Глухівський коледж Сумського національного аграрного університету за спеціальністю електрик. І цього ж року вирішив пов'язати своє життя зі справою охорони державного кордону України. З перших же днів повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ Сергій Заєць разом зі своїми побратимами у складі зведеного загону прикордонників від Сумщини захищав підступи до Чернігова, де відбивали наступ російських військ. Після повернення у квітні дві тисячі двадцять другого року на ділянку державного кордону Сумської області Сергій Заєць продовжив захищати і боронити рідну землю від окупантів.
Денис Заєць, син прикордонника, отримав нагороду з рук майора Олександра Писанки та старшого лейтенанта Андрія Лугового. Батьку трьох дітей – Вікторії, Анастасії та Дениса, захиснику України Сергію Зайцю було лише тридцять п'ять. Старшому солдату Роману Дяглеву виповнилося сорок три, коли він, виконуючи свій обов'язок по охороні державного кордону, доєднався до небесного війська.
Протягом двох років проходив службу у п'ятому прикордонному загоні, стояв на охороні та обороні держкордонів Сумської області, зокрема в Серединобуді. З початку повномасштабного вторгнення, коли рашистів вибили за межі області, Роман добровольцем став на охорону та оборону державного кордону на Сумщині у лавах п'ятого прикордонного загону. Разом з побратимами на нулі під ворожими обстрілами відбивали російські Д Р Г, збивали російські шахеди, не пропускали ворога вглиб країни і до рідної Шостки.
Син героя Микола у присутності мами прикордонника та його дружини отримав нагороду за свого батька, на жаль, втративши його назавжди. Уродженець Воронежа Сергій Кутенко у роковий день двадцять четвертого лютого двадцять другого року мав відзначати свій сорокап'ятирічний ювілей. Цей день змінив все подальше життя чоловіка.
У присутності Давида, сина героя, його сестри Анни, державну нагороду отримує пані Наталя, дружина прикордонника.
Старший солдат, тридцятивосьмирічний Руслан Гайченя, був четвертим, хто того фатального дня опинився у тому автомобілі. Він народився в Конотопі навесні вісімдесят шостого, там і працював до початку Великої війни.
На початку проходження служби в прикордонному підрозділі спільно з військовослужбовцями, які призвані на службу по мобілізації під час особливого періоду, пройшов курс навчань, де практично відпрацьовував порядок підготовки, застосування, обслуговування озброєння та техніки, що перебуває на обліку в підрозділі. Разом з побратимами виконував завдання із охорони та оборони державних рубежів безпосередньо на лінії проходження кордону з територією Р Ф.
Нагороду отримав син прикордонника Віталій, якого супроводжувала дружина загиблого та його донька Карина.
Наші воїни назавжди стали воїнами світла. Вони, янголи-охоронці, зберігають нас з неба. Завдяки їм Україна зіснує як незалежна держава. Завдяки їм ми живемо і у нас на нашій території. Є наше українство, є наша Україна. Тримаємось разом і віримо, і наближаємо перемогу.